Так, всім доброго дня. Хотів зняти негативний відгук про воскотопку меліса дев'яносто три <clears throat> рамочну. В чому заключається негативний відгук? Ну, тому що качество тут дуже і дуже і дуже погане. Так, почало отут зверху відходити, ось прийшлось засунути бумажку. Відійшла пластина, почав виходити воздух, пар. Отут зверху теж бумажка. Це вона відтопила, ну хай там вісімсот рамок і сорок кілограм забрусу. Так, йдемо далі. Ручка, вона, мабуть, після двохсот відійшла. Так, тоді ось є такі уголки. Ось очки. Їх залишилося два штуки з чотирьох. Вони там лежать. Прийдеться все переварювати власноруч. Ну, я думаю, що нікому це не потрібно. Тут ось є отвори для закльопок. Ну, чомусь їх тут немає. За цього не було жорсткості, і при використанні цього баку воно все як живе, а зараз так воно, бачимо, відійшло і там уже, тому що це повинні тримати оці уголки, їх немає на даний час. І не тільки уголки, я вам скажу, тут і воно, воно видно, і скоби це повинні тримати. Ну, якби, або тут робили якісь некваліфіковані люди, або ж просто-напросто це таке качество і є. Ну, в чому я дуже сумніваюся, я використовую медогонку від меліса дев'яносто три. Там, ну, мене все влаштовує, качество супер. Ну, а тут ми бачимо, що ну, були б скоби ці, була б жорсткість хоч якась. І все, чи скоби, закльопки. Цього немає, і з-за цього воно все грає, і от, от вам маємо, що маємо.
Так що, якщо так надалі буде, просто мені не тяжко буде там купити ще одну воскотопку. От на днях їздили, знайомому брали от А В В сто воскотопочку. Так там качество, даже так на глаз, я вам скажу, що там качество краще в рази. І вона була беушна, і ніяких там проблем немає. Мене просто тоді, як я вибирав воскотопку, мене тоді насторожило одне, що там потрібно попадати трубою в трубу, бо там двойне дно на бакові. Я вирішив купити цю. Ну, тепер не знаю, я жалію, що її взяв, тому що, ну, тут прийдеться тепер платити, щоб люди зробили це все. Якби воно нікому не потрібно. Потрібно взяв, тим паче сума не маленька, потрібно взяв, купив і працюєш, а не доробляєш, докручуєш і так далі. А так, ну тут просто закльопки. Одні закльопки, провтикання. І все. Все, дякую всім за просмотр. До побачення.